Іриней Ліонський. Доказ апостольської проповіді. Продовження. Четверте. І знову про те, що Христос повинен народитися з його потомства, Давид говорить так: рада Давида, раба його, не відверни лиця твого помазника того. Клявся Господь Давиду існо і не розречеться. І синів роду того досаджу на престолі твоїм. І коли сини твої зберігатимуть завіт мій, і повеління моє, яких я навчу їх, то сини їхні навіть судитимуть на престолі своїм. Але ніхто з синів Давида не володарував вічно, також і царство його не тривало вічно. Воно знищилося, тільки цар, що народився від Давида, тобто Христос, володарює повіки. Усі ці свідчення стосуються походження його по плоті, означають також на розумілій мові його рідне місце, де він повинен народитися, так що не було потреби шукати свого Сина Божого серед народжених язичників або десь у іншому місці, але в Віфлеємі юдейському роду Авраама і Давида. Також вказуючи на його вхід в Єрусалим, який був головним містом Юдеї, де знаходився царський престіл і храм Божий, пророк Ісаїя говорить: скажіть дочці Сіону, гряде Спаситель твій лагідний, сидячи на ослиці, не на молодому ослі, сина під яремною. Бо він прийшов в Єрусалим, сидячи на осляті під яремною, коли натовп покликав, покладав на осля одяг свій і посадив його на нього, під дочкою Сіону, розуміється Єрусалим. Таким чином пророки звістили про те, що повинен народитися Син Божий, яким чином і де визначено йому народитися, і що Христос єдиний вічний цар. Точно так самі вони передбачали, як і він, відходячи від людей, зцілить тих, яких він зцілив, і воскреслив мертвих, яких він воскресив, як ви будете зневажені, і зневажать його, і постраждали, і буде вбитий і розіп'ятий, і як його дійсно зненавиділи, зневажили і умертвили. Тепер ми скажемо про зцілення ним. Про це Ісаїя говорить, так він узяв на себе немочі наші, поніс хвороби наші. Тобто понесе їх, покладе на себе, бо є такі місця, де Дух Божий сповіщає через пророків, що має статися, як доказане, бо що у Бога зважене і передбачене, що станеться напевно, та розглядається так, ніби вже сталося. І Дух наперед споглядаючи, передбачаючи той час, коли пророцтво має сповнитися, відповідно до цього робить свої вислови. Для цього, щоб показати образ зцілення, він говорить: у, ту, у той день глухі почують слова книги і прозріють із пітьмі, і зморок очі сліпих. І знову він ще говорить: зміцниться ослаблі руки і тремтячі коліна, що спотикаються, утішитися боязкі малодушні розумом, будьте тверді, не бійтеся, бо ось Бог наш, Він дасть судом, Він сам прийде і спасе нас. Тоді розплющаться очі сліпих і вуха поч... глухих почують. Тоді кульгавий скочить, як олень, і мова тих, які заїкаються, буде вільною і розумною. Про мертвих, що вони стануть, він говорить так: воскреснуть мертві ті, що в гробах, восстануть. Коли він звершує це, Слід повірити в нього, як у Сина Божого. Про те, що він буде зневажений, постраждає і врешті навіть буде вбитий, Ісай говорить так: істинно, син мій, визнаний, піднесений і вознесений, настільки багато хто вражався стосовно тебе, таке безславне лице його перед людей, так багато народів будуть дивуватися, і царі закриють вуста свої, щоб побачити його ті, яким не було сповіщено про нього, і розуміють ті, які не чули. Господи, хто повірив тому, що нам сповіщено, і сила Господня тому вони відкрилися, бо він йшов перед ним, як пан, як паросток із сухої землі, він не має ні вигляду, ні слави, ні ми бачили його, і він не мав ні вигляду, ні краси, але вид його знехтуваний і умалений більше за інших людей. Муж скорбот, що пізнав болісті, ми відвертали від нього лице своє, він був зневажений, і ми ні у що не ставили його. І він гріхи наші носить, і ради нас терпить хвороби, а не думали, що він у хворобах і виразках і страждання, і від Бога тоді, як він вражений, і за наші гріхи мучимий, за беззаконня наші, покарання світу наше було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Отже, цими словами сповіщено, що він постраждав, як говорить Давид. І я постраждав, але Давид ніколи не страждає, але Христос, коли дано буде повеління його розіп'яття, його на хресті. І знову його слово говорить через Ісаї: я віддав хребет мій тим, що б'ють, і щоки мої тим, що уражають, лиця мого не закрив від нарухи і оплювання. Те саме говорить і пророк Єремія в таких словах: ви представляєте щоку твою свою тому, хто б'є його, пересичується ганьбою. І все це зазначив Христос. Далі Ісаї йдеться: ранами його ми зцілилися, усі ми блукали, як вівці спокусили, кожен на свою дорогу, Господь поклав на нього гріхи від нас. От зрозуміло, що це сталося, і ним згідно з волею Отця заради нашого спасіння. Далі він говорить про його страждання. Він відкривав своїх вуст, як агнець ведений був на заколення, як агнець перед стригучим, його безславним. Так він не відкриває уст своїх. Ось дивиться, як він сповіщає добровільно, ходу його на смерть. Слова ж пророка він тут у суду буду взяти, вказуючи на його смирення явлене. Позбавлення суду звершилося згідно з його благовістю, безславністю. Звіщення від суду одним служить на спасіння, а інше приносить смертоносну муку, бо одне воно принесе від інших забране, таке судять ті, які він принесений, мають його для своєї смертоносної муки. Ті, що від нього звільнені через це спасення. Таким чином, ті, що розіп'яли його, наклали на себе суд. І коли вони здійснювали це над ним, вони не вірили в нього, що через суд, який вони наклали на себе, вони загинуть і в муках, але віруючих у нього суд підняти і буде більше, не під... підлягати йому, а суд, який вогнем уб'є маловірних, здійсниться в кінці цього світу.
Потім він говорить: рід його хто оповість, щоб ми заради цього ворогам заради принесених ним страждань не зневажили його, як безславну малоповажну людину. Сказано це для нашого повчання, бо той, хто зазнав усе це, має безліченний рід, оскільки він під родом, розуміє його походження, тобто його отця, який невимовний і невимірний. Розуміли це істоту такого походження принесла такі страждання і не ганьба його за страждання, які він переніс заради себе, але обійся його заради походження. І в іншому місці Єремія говорить: дихання життя нашого помазник Господній, пійманий у яму їх той, про якого ми говорили, під тінь його будемо жити серед народів. І що Христос, будучи Духом Божим, став людиною, схильною до страждання, на це вказує Писання, і воно ніби вражається і дивується його страждань, бо повинен приносити страждання той, під тінню якого ми думали жити, і під тінню він розуміє його тіло, бо як тінь походить від тіла, так і тіло Христа походить від його духа. Але словом тінь він позначає в той же час непоказність і легку доступність його тіла для приниження, бо навіть тіні від тіла, які стоять прямо, сягає, лягає на землю і наважає, і зневажається ногами, як і тіло Христа кинуте на землю стражданням, наче потоплене. І вони назвали тіло Христа тінню в тому розумінні, що дух ося, осяє покрив його славою. Таким чином також дуже часто при приниженні Господа покладали на шляху тих, що впали в різноманітні хвороби, і ті, до якого досягла його тінь, зцілилися. І знову той же пророк про страждання Христа говорить: так праведник помирає, ніхто не приймає його до серця. І мужі благочестиві підносяться від землі, і ніхто не думає, що праведник підноситься від зла. І в світі йде він у свої гріб забраний із їх середовища, і хто інший абсолютно праведний, крім Сина Божа, який приводить досконалої праведності віруючих його, як подібно до нього послідування мучило. І слова «у світ йде він свій раб», сповіщає він, як помер для нашого спасіння, бо у світі означає спасіння, бо ті, які були ворогами супротивниками внаслідок його смерті, віруючи в нього, трималися взаємно, ми оскільки через загальну віру у нього вони воістину зробили улюбленими друзями. Якщо ж він говорить, він узятий середовище, тим він показує воскресіння з мертвих. І після цього поховання він явився вже не як мертвий, оскільки помираючи і повстаючи з мертвих, він повинен перебувати безсмертним, про що пророк говорить так: життя він просив у тебе, і ти дав йому довголіття на віки віків. Але чому він говорить, він просив життя, коли все-таки він повинен був померти? Саме це він сповіщає воскресіння з мертвих, і що він, воскрешавши з мертвих, безсмертний, бо він отримав життя саме для того, щоб воскреснути назавжди вічно бути нетлінним.
І знов Давид про смерть Воскресіння Христа говорить так: «Я лягаю, сплю і восстаю, бо Господь заступить мене». Давид сказав це не про себе, оскільки він не постав після того, як помер, але це Дух Христа, який і через інші пророки, і в даному випадку через Давида говорить про нього. Я лягаю, сплю, встаю, бо Господь заступить мене. Під сном він розуміє смерть, бо він воскрес. Про страждання Христа Давид говорить так: на що бунтуються народи, слово помишляють марним, повстають царі землі, князі замовляють разом проти Господа і проти Христа Його. Бо Ірод, цар Юдеї, Понтій Пилат, прокуратор імператор Клавдій, знайшовши засудити його на розіп'яття. Бо Ірод боявся, що він буде земним царем, що може позбавити влади царство його. Пилат же під тиском Ірода юдеїв, що оточили його, віддав його на смерть, і супроти своєї волі, бо вважав за краще зробити це, ніж діяти проти імператора, звільнивши людину, яка поносила ім'я цар, яка носила ім'я цар. Той же пророк говорить, що це страждання Христа. Ти відкинув, знедбав і прогнівався на помазника того, не наважає завіт свій рабом тим, і скинув на землю вінець його. Ти зруйнував навкруги мури його, і твердині його обернув на руїну, грабують його всі, хто проходить шляхом, став посміховиськом у сусідів своїх. Ти підніс правицю супротивників його, порадував всіх ворогів його, ти обернув назад вістря меча його, не відпустив його в бою. Відібрав славу його і престіл його повалив на землю. Ти вкоротив дні влади його і вкрив його соромом. Те, що він зазнав, все це я не мало статися з волі Отця. Він сповістив відкрито, бо він повинен був згідно з волею Отця приносити страждання. Захарія говорить так: о меч, піднімися на пастиря мого і на ближнього мого, говорить Господь Саваоф, вражу пастиру сіється вівці, і простягну руку мою на малих, і це станеться, коли він буде схоплений юдеями, бо всі учні залишили його зі страху, щоб не померти, бо вони ще не вірили в його твердо, поки не побачили його воскреслим з мертвих. У книзі дванадцяти пророків він знову говорить, і вони зв'язали його і привели його у дар царю. Бо Понтій Пилат був насмішником юдеї і мав тоді ворожнечу до Ірода, царя юдеїв, але потім, коли Христос був зв'язаний і приведений до нього, Пилат послав його до Ірода, надаючи йому можливість допитати його, щоб точно дізнатися, що, хто він хотів, по відношенню до нього, скориставшись Христом і, при, і привітом для примирення з царем. І в книзі Єремії він сповістив свою смерть і своє зішестя, і пекло, так і Господь святий Ізраїлів згадав своїх мерців раніше тих, що померли на землі, і зійшов до них, щоб сповістити їм своє спасіння, і врятував їх. Тут він пояснює і причини своєї смерті, бо його зішестя в пекло було для спасіння померлих. І знову про хрест його Ісаї говорить так: кожного дня поста... простягав я руки мої до народу непокірливого, який ходив шляхом недобрим, і своїми думками. Бо це знамення Христа, ще ясніше говорить Давид, бо пси оточили мене, зграя злих обступили мене, пробили руки і ноги мої. І знову він говорить: я розлився, як вода, ослаблі кості мої, і серце моє квіс розтопило в грудях.
моїх. І знову він говорить: позбав мене меча і прикуй плоть мою, на сонмище злих виступило проти мене. У цих словах незрозуміло вказує на його розіп'яття, також і Мойсей говорить те саме до народу так. Життя твоє буде висіти перед тобою, і будеш тремтіти вночі і вдень, і не будеш сповнений в житті твоєму. Знову Давид говорить: розділи ризи мої на себе, одежі мої кидали жереб. Бо при його розіп'ятті вони розділили його ризи, і зазвичай на всім розірвали його одяг і таким чином розділили, але про хітон, оскільки він був згори витканий і не зшитий, вони кинули жереб, щоб той, на кого він випаде його, і отримав. І знову пророк Єремія говорить: взяли тридцять срібників, ціну оціненну, яку оцінили від синів Ізраїлів, і дали їм на землю гончара, який повів, повелів мені Господь. Бо Юда, який був з учениками Христа, дав обіцянку юдеям і домовився з ними, коли побачить, що вони хотіли вбити його. І оскільки він був наставлений ними, він узяв тоді тридцять срібняків, монету, місцеву монету, і зрадив Христа, але потім розкаявся тому, що зробив, і повернув срібло начальнику юдеїв, і сам повісився. Вони ж не зважали достойним укласти їх у скарбницю, тому що це була ціна крові, і, і купили на них поле, що належало гончареві для поховання мандрівників, тобто подорожніх. <clears throat> І після цього, як його розіп'яли, коли він просив пити, йому дали для пиття оцет із жовчю. І саме це було сказано Давидом, і дали йому мені жовч і спрагу мою, напоїли мене оцтом. І що він, воскреснувши з мертвих, вознісся на небо, про це Давид говорить так: колісниць Божих тьма де тисячі тисяч, серед них Господь на, на Синаю, у святині ті зійшов на висоту, полонив полон прийняв дари для людей, щоб із непокірні могли жити Господа. Під полоненим він розуміє знищення господства ангелів, що повстали, він вказує також і місце, де він повинен зійти на землю і на небо. Він говорить, Господь зійшов від Сіону. Після свого воскресіння з мертвих він зібрав своїх учеників на Оливковій горі біля Єрусалима і підтвердив їм, що те належить до небесного царства. І от вони побачили, що він вознісся на небо, як відкрилися небеса, прийняли його. Те саме знову говорить Давид: піднімайте врата верхи ваші, підніміться врата вічні, війде цар слави. Бо вічні ворота небесні, але наскільки слово зійшло невидимим для творіння чином, то йому нічого не було відомо про це. Тепер слово стало плоті і видимо зійшло на небо. І коли сили побачили його, то нижні ангели взивали до тих, які були на твердині: підніміть ваші ворота, підніміться ворота відні вічні, і нехай війде цар слави. І вони, коли здивувалися, запитали, хто є цар, які типу раніше бачили його, і тепер вдруге засвідчили, Господь ціл, він і цар слави.
Так, воскреснувши і вознесівши, він перебуває праворуч Отця, доки у встановленій Отцем час усі вороги підкоряться йому, і вороги – це всі ті, які повстали, і ангели, і архангели, сили і престоли, що відкинули істину. І про це пророк Давид говорить таким чином. Сказав Господь Господу моєму: сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжя ніг твоїх. І що він вознісся туди, звідси зійшов, про це говорить Давид, від краю небес вихід його, і захід його до краю їх. Потім він вказує на його суд таким словом: і на що ви сховаєтесь від тепла його? Якщо пророки пророкували про Сина Божого, то він з'явився на землі та сповістили не на землі, як і в якому образі він з'явиться, Господь прийшов на себе у сінню пророцтві, то наша віра в його твердо обґрунтована і істина передана проповідям, то свідчення апостолів, які послання були по всьому світу і проповідували Сина Божого. Як він, прийшовши на страждання, постраждав для знищення смерті, для одухотворення плоті, щоб ми вказали, відклали ворожнеча проти Бога, яка є злочинною, і прийшла до миру із ним, творячи благоугодне перед ним, і це сповіщено було пророками. Як прекрасні на горах ноги благовісник, який сповіщає мир, благовіствує радість, проповідує спасіння, яке говорить Сіоне, воцарився Бог твій. І що вони повинні вийти з Юдеї і з Єрусалиму, щоб сповістити нам Слово Боже, яке від нас також і закон, про це Ісая говорить так. Від Сіону вийде закон і Слово Господнє з Єрусалима. І що вони проповідують у всьому світі, про це Давид говорить, по всій землі зійшлося віщування їх, і в кінці всесвіту слова їх. І що люди житимуть не в богослів'ї і в законі, а в стислості просторі, вірі і любові. Про це Ісая говорить так. Коротке і точне слово праведності Бог зробить коротке слово по всій землі. І тому апостол Павло говорить, любов виконання закону, бо хто любить Бога, той виконує закон. Також і Господь, коли його запитали, яка головна заповідь, відповідає: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумом твоїм і всією силою твоєю, ось перша заповідь. І друга подібна до неї, полюби ближнього твого, як самого себе. Більше за ці заповіді немає. Він за допомогою віри всьому зміцнює нашу любов до Бога і ближнього, внаслідок чого ми робилися благочестивим і праведним і добрим, тому сказано коротке слово, він зробив на землі і у всесвіті. І що він після свого вознесіння буде піднесений до усіма, що ніхто не може зрівнятися з ним. Про це Ісая говорить так: хто судиться, нехай приступить, і хто виправданий, нехай наблизиться до Сина Божого. Поникнуть горді погляди людини, і високе людське принизиться, і один Господь буде високий в той день, і паде велич людська, і високе людське понизиться, і один Господь буде високий у той день, і ідоли зовсім зникнуть. І в кінці ті, які служать Богові, його ім'я спасуться, про це Ісая говорить, рабів своїх назве іншим ім'ям, який хто буде благословляти себе на землі, буде благословлятися Богом істинним, і хто буде клятися на землі, буде клятися Богом істинним, тому що попередні скорботи будуть забуті приховані від очей моїх.
Якщо він сам зробив це благословення і сам спас нас своєю кров'ю, про це Ісая сповістив і наступних словах: «Усякій скорботі їх він не залишив їх, і ангел лиця його, і ангел лиця його спасав їх, і в любові своєї до благосердя свого він відкупив їх, узяв носив усі дні древні. А те, що він не хоче повертати спасених до закону Мойсея, бо закон виконаний Христом, але по всі повинні жити вірою і любов'ю Сина Божого і за нову людину цього слова. Про це Ісая сповіщає так: ось я тут творив нове, нині ж воно явиться, невже ви цього не хочете знати? Я покладу дорогу в степу, ріки в пустелі, польові звірі прославляють мене, шакали й струси, тому я в пустелях дам воду ріки в сухому степу, щоб напустити обрин народ мій. Цей народ я сотворив для себе, він буде сповіщати славу мою. Пустелі ж і мертвістю раніше було покликання язичників, бо він слово не проходило через них і не поїв Святий Дух, але поклав новий шлях благочесті, праведності і виточив щедрі потоки, тобто розповсюдив на землі Святого Духа, який він обіцяв через пророків, і останні дні вилити Духа на всю землю. Таким чином, наше покликання через оновлення Духом і не в нашій старій істоті, як пророкував Єремія, ось настануть дні, говорить Господь, коли я укладу з дому Ізраїля, з дому Юда новий завіт, не такий завіт, який уклав я з батьками їх отуди, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської, а той завіт мій вони порушили, хоч я залишився у союзі з ним, говорить Господь, але ось завіт, який я укладу з домом Ізраїлем. Після тих днів, говорить Господь, укладу закон мій у нутрощі їх і на серці їх напишу його. І буду їм Богом, і вони будуть моїм народом, і вже не будуть вчити один одного брати, брати і говорити, пізнайте Господа, бо всі самі будуть знати мене, від малого до великого, говорить Господь, тому що я прошу беззаконня і гріхів уже не пом'яну більше. І що ця обітниця має наслідувати покликання язичників, серед яких є відкрився новий завіт, про це Ісая говорить так. У той день зверне людина погляд світу Творця свого, і очі будуть спрямовані до святого Ізраїлева, і не гляне на жертовника, і діло рук своїх не подивиться на те, що зробили пальці його, і на ідолів Астарти Валаама. І слова, очевидно, сказані про тих, які залишили ідолів для святого Ізраїлю, вірували в Бога нашого, владику і святий Ізраїлю, Христос, і до цього, що зробився видимим для людей, і не до ідольських храмів, і не до справи рук наших, ми звертаємося свої погляди. І що він стане видимим серед нас, оскільки Син Божий став сином людським, пізнав, пізнаний буде ним, які не мали раніше пізнання про нього. Про це саме слово Ісай говорить так: і відкрився тим, що запитували про мене, мене знайшли ті, що не шукали мене. І ось я, говорив я народи, які іменуються ім'ям моїм. Якщо цей народ буде святим, про це в книзі дванадцяти пророків сповіщено так, і скажу не моєму народу, ти мій народ, і скаже Ти мій Бог, але буде число синів Ізраїлів, і пісок морський, але не можна ні виміряти, ні обчислити, ні там, де говорить їм. Вони мене, вони мій народ будуть говорити їм, бо вони сини Бога живого. І те сказано Іоанном Хрестителем, бо Бог може з каменів цих створити дітей Аврааму. Бо після того, як і наші серця викинуті, звільнені від кам'яного служіння, ми вірою споглядаємо Бога і робимося дітьми Авраама, який оправданий вірою, і тому Бог говорить через пророків Езекіїля, і дам їм серце єдиний дух новий вкладу в них, і візьму в плоті їх серце кам'яне, і дам їм серце плотське, що вони ходили по заповідям моїм, і дотримувалися уставів моїх, і виконували їх будь-які мої народом, який буду їх Богом. Так звернено зміну сердець і народів новим покликання за допомогою Слова Божого. Коли вони стали плоттю і оселилися серед людей, і говорить так учеників Іоанн, Слово стало плоттю і оселилося між ними, повне благодаті і істини, і ми бачили славу його, славу, як єдинородного від Отця. Тому церква така плодоносна на спасенних, бо тоді Мойсей, ні пророк Ілля не є більше заступники за Господа, який сам спас нас, дарував багато дітей церкви. Зібрано первістків, як сповістив Ісая в таких словах, звеселись неплідне, що не народжує, неплідне ж є церква, яка ніколи не по попередні часи не дозволяла виявлятися дітям Божим. Викликали і виголоси, що не мучилися пологами, тому що і залишені набагато більше дітей, ніж у тієї, яка не має чоловіка, говорить Господь. Перше зібрання, тобто церкви, мало своїм чоловіком саме закон. Також і Мойсей говорить у второзаконні, що язичники будуть першими, а не покій народ останнім. І знову він говорить, вони роздратували мене тим, що не є Богом. Марнотами своїми засмутили мене, я роздувати, роздратую їм тим, що не є народом, народом безглуздим, і засмучу їх. Бо вони залишилися богосущим і служили і несущим богам, і вбили пророків Божих, і пророкували для Ваала, який був ідолом Хана, Хананеїв, вони також знехтували Сина Божого, сущого обрали розбійника Варавву, який був узятим за вбивство. Вони відреклися від вічного царя і сповідували своїм царем тимчасово кесаря. Таким чином Богу угодно було дарувати свою спадщину безрозсудним язичникам і тим, які не ходили по шляхах Божих і не знали, що є Бог. Після того, як цим покликанням нам дало життя, і після того, як Бог віру Авраама знову при, привів до досконалості, у нас, я думаю, ми не повинні більше повертатися до першого законодавства, бо ми отримали Господа закону, Сина Божого через віру в Нього. Ми навчимося любити Бога від щирого серця і ближніх, які самі себе, любов же до Бога далеко від всякого гріха, і любов до ближнього не заповідає ближньому зла. Тому ми не маємо потреби ні в якому законі, і в якості вихователя ось ми говоримо з Отцем своїм перед ним, лицем до лиця, зробивши немовлят, немовлятиму злобі і зміцнивши всі праведності і благопристойності, бо закон більше не говоритиме, чи чиниш прелюбу, Тому, кому ніколи більше не приходить на думку похитливі бажання по відношенню до чужої дружини, і закон більше не говоритиме, не вбивай, тому, хто віддалив від себе всякий гнів і всяку ворожнечу, не говоритиме. Не побажай дому ближнього свого, ні вола його, ні осла його, тим, яким абсолютно не піклується про земні речі, але збирають небесні скарби і не говоритиме око за око, зуб за зуб, тому що нікого не вважає своїм ворогом, але й всіх своїх ближнім. То він ніколи не може простягати свої руки до помсти, не може вимагати десятини від того, хто увесь свій маєток приносить Богу і залишає батька, матері всю свою рідню і наслідує Слово Боже, і незаповідно проводити день у спокої тому, хто щодня дотримується суботи, тобто в храмі Божому, який є тіло людини, здійснює гідне служіння Богові всяку годину, творить правду, бо я не бо я милості хочу, а не жертви, говорить він, і благодіяння, а не всепалення. Беззаконник же, який заколює вола, теж є той, хто вбиває людину, хто приносить агнця в жертву, теж є, що задушив пса, хто приносить семидал, те, що хто приносить свинячу кров. Але всякий, хто при, при покличе ім'я Господнє, спасеться, бо немає іншого імені під небо, даного людям, яким належало спастися нам, окрім імені Божого, тобто Ісуса Христа, Сина Божого, якого підкорені також демони і злі духи, всі бутівні сили. Коли ім'я Ісуса Христа, який був зіп'ятий при Понтійському Пилаті, було прикликане в людство, сталося розділення, і тим же віруючи в нього завжди закликатимуть його, творитимуть його волю. Там був близький і в присутності і виконує прохання тих, які закликають його від чистого серця. Отримуючи таким чином спасіння, маємо повсякчас дякувати Богу, який спасає нас своєю недослідимою, незбагненною мудрістю і з нею сповіщає нам спасіння, тобто видиме пришестя Господа нашого, тобто істинне людське життя, якому ми всі одні могли досягти. Бо що в людей неможливо, то можливо в Бога. Тому також і Єремія говорить про нього, хто зійшов на небо і взяв її мудрість і зніс із хмар, хто перейшов море і знайшов їх, хто принесе її краще за чисте золото. Немає нікого, хто знав путі, хто не помишляє про стежки їх. Але той, хто знає все це, знає її, і він відкрив її своїм розумом, той, який створив землю на вічні часи і наповнив чотириногими тваринами, які посилає світло, і воно йде, покликав його, і воно послухалося його з трепотом, і зірки засяяли на сторожі свої і звеселилися. Він покликав їх, і вони сказали: ось ми, і засяяли радістю перед лицем своїм. Це є Бог наш, ніхто інший не зрівняється з ним. Він зайшов усі путі премудрості, дарував їм рабу своєму, якому улюбленому своєму Ізраїлю. Після того він явився на землі і знаходився між людьми. Ось книга заповідей Божих і закон, який перебуває повік. Всі, хто дотримується її, будуть жити, і ті, хто залишають її, помруть. Але Яков Ізраїлем він називає Сина Божого, який отримав від Отця владу над, над нашим життям, і після того, як він отримав його, він приніс його до нас, далеким від нас, коли він з'явився на землі і спілкувався з людьми, таким чином він змішує і з'єднує духа Бога Отця створінням Божим, він людина була за образом, за подобою Божою. Це дорогоцінна заповідь істини, і це образ нашого спасіння, і це шлях життя, який пророки передбачили, і Христос виконав, апостоли передали, а церква вірили своїм дітям у всьому світі її, тобто істину треба зберігати усі цілісні благоугодно твердиною волі і добрими ділам, і здоровим напрямком думки. Не треба уявляти Бога Отця відміни від нашого Творця, вони зневажали Бога сущого, роблять собі божеством несуще. Вони створили собі Отця набагато завершеного нашого Творця. Вони думають, що таким чином вони знайшли щось більше, ніж істини. Вони нечистивці хулять свого Творця і Отця, яким показали і спростування і викрити помилково названого гносису. Інші не надають ніякого значення зішестю Сина Божого і до будівництва його втілення, яке апостоли сповістили і пророки передбачали, що через це повинно звершатися досконалість нашого людства. Як ми показали тобі в небагатьох положеннях, і які мають бути зараховані до маловірів. Інші знову не приймають дарів, духи відкидають пророчі дарування, через прийняття яких людина робить своє життя плодоносним в Бозі. Це ті, на які сказав Ісаїя, бо коли бути, як дуб, якого лист опав, як сад, якому немає води. Такі абсолютно непридатні для Бога, тому що вони не можуть приносити ніякого плоду. Такі лжевчення стосовно трьох положень нашого тексту, сповідання віри при хрещенні, що далеко відхилялися від істини, бо вони вже вчителі бохулять Отця, або відкидають сина, оскільки вчать проти домобудівництва його втілення, або не приймають духа, тобто хулять пророцтво. Усіх тих ми повинні остерігатися, уникати і звичаїв, якщо ми дійсно бажаємо бути угодним Богові і отриматися від нього спасіння. Кінець проповіді апостольської.